Зранку я вже був в ванні. І щось мене після обіду піднявся кортизольчик, стрес якийсь. І я відчув, що мені треба знову ванну. До речі, щоб не робити великий стрес, зараз треба зробити невеличку дозу кортизолу, тобто невеличку дозу стресу.
Ну вот, вот, она
Тому я буду десь, <clears throat> думаю, хвилин п'ять-шість, побачимо, як воно спрацює.
сказал, что
Ну що, погнали?
я
На жаль, зранку я записав дуже крутий такий меседж. Прям показав, як адреналін, норадреналін, як вони працюють, коли БАТ включається, коли парасимпатика, прям це було видно на графіках. Но не збереглось.
Да, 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 да.
Чомусь вуб заглючив.
Нет, я буду маленький собирать.
Зараз почнемо
Да, я
трохи стресувати.
Говорит, ну, Саша, это который Саша, мы с ней больше. Говорит, ну, больше. Говорит, Саша больше, это мои друзья. Нет, поэтому мы с ним не общаемся, я там
Оце правильна робота парасимпатичної системи. Бачите? Це те, що ми маємо тренувати в собі.
Да, так она как думаю,
Зараз, через хвилинку десь приблизно, <clears throat> у мене буде ще один скачок адреналіну, скоріш за все. Зазвичай це так. Ми побачимо це на пульсі.
я она не не может дело в том, что она
Вау, прям норадреналінчик. Люблю його.
да, он правильно.
Стріляє, стріляє. Починаємо спускати. Тепер буду дихати по квадратам. <clears throat> чотири секунди, чотири, чотири. Вот так заспокоюється серцево-судинна система завдяки парасимпатики, завдяки блукаючого нерву. Оце. Ось це заспокоєння. Оце правильне вміння користуватися можливостями, опціями, якими, які є в нашому тілі. Зараз я знаходжусь в Opolonka нуль градусів. Бачите, яке спокійне серце. <clears throat> Зараз я простимулюю виброс адреналіна.
Я понял. Я понял.
Ось це правильна робота парасимпатичної системи. Я думаю, досидіти десь до десяти хвилин. Відчуваю по собі, що це прям хочеться і заходить. Важливе місце, яке має бути охолоджено. Дуже гарний графік. Я собою задоволений. Тіло відпрацьовує просто на п'ятерочку. Тіло прям красавчик. Ще раз піднімемо адреналінчик.
Продаю.
Ну, я помню.
А, вон бело, белое, бело, бежевое.
Ось це воно, друзі. Ще би сидів і сидів. <clears throat> Прямо заходить, заходить, заходить. Але ввечері не бажано робити таких стресів. Виброс катехоламінів треба привчати робити зранку. Тобто це кортизол, адреналін, норадреналін. Їх треба привчати, щоб вони працювали зранку, до обіду. Зараз я просто мав собі такий стрес, я вирішив для себе трохи змінити картинку. І я зараз отримав релакс. У мене пульс просто от ідеальний. Що я їхав, у мене він був десь сто двадцять п'ять. Це було недобре. І ось зараз дивіться, яке спокійне серце. Це дуже потужні практики, це дуже потужний інструмент. Це прям тренажер серцево-судинної системи, H P ось ось, гіпоталамус, гіпофіз, наднирники. Це дуже важливо правильно тренувати. Оцей зараз в мене стан, це називається дофамінова винагорода. Я кайфую від того, що зараз приходить дофамін. І зараз цей час, якраз цей час, це приблизно у нас скільки? сімнадцята сорок три, це час для серотоніна, <clears throat> який потім буде змінюватися на мелатонін. І це дуже важливі ці циркадні ритми, і їх треба калібрувати, налаштовувати. І це краще всього робити завдяки такій холодній ополонці або сильному потужному тренуванню і графікам. Всім піс. Бажаю всім миру.